В цьому відео я хочу поговорити про те, як можна редактувати код, який генерує сама NetBeans. Коли ми створюємо, от я створив форма, кинув туди 5 панелей, вони різного кольору. І на цю верхню панель кинув кілька компонентів. І ми виходимо в источник, ми бачимо, ну от, так, давайте я це, як воно буде спочатку, так. У нас є main, тут бачимо, знайоме. Так, і тут generated code, от такий запис. І хрестик, тобто код прихований. І ми бачимо, от наші панелі, все, що ми там створили, воно і тут ініціалізується за допомогою конструкторів. Самі вони створюються от нижче. Нагадаю. О. Так. І ми бачимо, тут уже є досить величенький код. От, він оце все. Але якщо ми поставимо куди-небудь сюди там, ми не можемо редактувати, нажмемо, тобто я можу виділити, а нічого змінити, ні видалити, ні дописати, нічого не можу. Як це робиться? Це, якщо ми нажимаємо для фрейма, це буде недоступне, настроїть код. А для панелі це вже доступно буде, щоб знали. Так, і оце ми бачимо за допомогою цього редактора заказного кода, називається, <clears throat> ми можемо тут уже щось редактувати. Так, що тут є? Так, ну давайте я докажу, щоб ви знали. Дивіться, у нас стоїть як 5 панелей. Бачимо, що в стилі Border Layout. Перш ніж їх кидати, якщо у нас буде пуста форма, я зараз не буду, щоб час не втрачати. Просто я покажу, що ми жмемо правою кнопкою по навігатор, фрейм наш, установить расположение. Воно буде свободне проектування спочатку. Якщо ми, а зараз от бачимо, вибрано більш жирним шрифтом, розміщення границі, ну воно по умолчанню нібито, але реально воно вільне проектування буде. Вибираємо це, і наші компоненти будуть вставати. Ну, спочатку їх туди можна кинути, а потім краще вибрати розположення. Так точно можна і для от, установити розположення. Зараз вільне проектування у нас. От я як попало їх установив, компоненти, ну, чуть нижче. От воно і опускається трошки навіть.
А, це не туди. Сюди. Не. Ну, добре, дивіться, я запускаю. От як я їх установив, так вони там і знаходяться. А я хочу, ми знаємо такий flow layout. Я беру установить расположение и плавающее размещение. Це flow layout по умолчанию. Нажимаю. От воно змінилося. Ну і все. Оце все, що я можу, якби, це я виставляю layout. Я на прикладі layout ів зараз розкажу, як можна редактувати оцей настроїть код і як тут користуватися оцим редактором і як змінювати код. От у нас є layout, так? Flow layout. Я для панелі і, тобто для тих компонентів, які будуть на панелі. От воно по центру. За замовчуванням воно стає по центру. А ми хочемо, щоб оці всі кнопочки були десь справа або зліва. От нам хочеться. А як це зробити? Якщо ми зайдемо в источник, ну ми там не побачимо поки що цього кода. Давайте тут. От. Що тут можна робити? Так, редактор заказного кода. У нас є компонент, ну, основне, де ми редактувати можемо, можемо його розтягнути, так, щоб видніше було. Тут ми можемо редактувати, але не все. Ну, по порядку. Спочатку тут є компоненти. Ми вибираємо, для кого компонента. Зараз JPanel 4. Ми можемо для різних, які в нас є на форму кинуті. Всі панелі, всі кнопки, всі лейбелки там. Ось лейбл 1, яка в нас є. Так, ми можемо редактувати. Зараз ми для JPanel 4 будемо редактувати. Установимо layout і, ну, і вправо, вліво, там, ну, які є. Flow layout для початку. Так. Тут є код по умолчанню. Ми бачимо напроти строки, деяких строк є код по умолчанню. Тобто ці строки не можемо редактувати. Якщо я поставлю сюди курсор, нажимаю, ніде нічого, я можу виділити. Я можу скопіювати, але нічого змінити не можу. От між ними нічого не стоїть. Я можу Enter нажати. Я можу ось тут нажати Enter. Тут ми бачимо, напроти нема нічого. І тому, якщо я отут Page Start, Page End, давайте. А, теж не хоче. Ні, тут теж не хоче нічого змінювати. Я забув. Так. <clears throat> Але от дивіться, в нас Ну, добре, давайте по порядку. Тоді ми і тут щось змінимо все рівно з цим. Тобто ми оцю панель можемо перенести вниз, наприклад, чи в бік. Це можна буде робити. Ну, давайте тут для початку ми код по умолчанню ми нажимаємо, тут є пользовательське свойство таке. Вибираємо, дивимося, що у нас змінилось, відразу виділилося оце, що в дужках тут. Оце все виділений частина кода, його можна редактувати в цьому місці. От я поставлю десь тут і нажимаю які-то любі клавіші, і воно додається. А тут ставлю, тут уже нічого немає. Так, ну ми можемо. Давайте для початку тоді оце я сказав. Тобто колір змінювати хай не будемо. Тут те саме можна. Пользовательське. Ну, що тут змінювати? Тут бачимо, теж можна змінювати. Можна якийсь. Так, ну це наш план не входить. Давайте. У нас ось оцей рядок на фрейм устанавливає нашу панель. Add це додає панель і пишеться border layout page start. Ну, його змінити ми не можемо, а отак от роблю Ctrl-C. І, наприклад, отут Ctrl-V десь пишу, так? А це закоментуємо багатостроковим коментарем, тому що одностроковим воно не вийде. Так, і замість page start пишемо, давайте page end. Давайте. Що воно буде? Запускаємо. Бачимо, що замість того, що воно вверху, тепер внизу наше стало. Зверху воно стало поверх на, получается, на цю червону. Так, уже щось. Так, давайте поставимо тепер на місце. І page end, або північ, отак можна. От, воно стало на місце. Так, далі.
Ну, вже краще використовувати щось одне, або page start, або north, північ, і північ, південь, захід, схід, або то page start, page end там. Так. <clears throat> Давайте layout для панелі тепер. Це ми поекспериментували з layout ом, по яким правилам у нас панель буде стояти на формі. А тепер layout для того, по яким правилам у нас будуть компоненти на формі, на панелі. На панель 4, по яким правилам буде тут стоять наші компоненти. Як ми layout встановлюємо? Пишемо Ctrl-V. JPanel. Ой, set layout, layout manager. Вибираємо. І пишемо тут new flow layout. Так. Ну так, це якби стандартний запис, буде також ж точно по центру поставлено. Отут наші компоненти будуть в рядок і по центру. А нам хочеться, щоб вліво, наприклад, ми копіюємо flow layout, тут пишемо в дужках, вставляємо крапку і випадає на центр, left, right. Таке, давайте, що у нас центр, бачите, за замовченням відразу центр стоїть. Давайте left. Нажимаємо ОК. Запускаємо. Так. Показує помилку. Це теж інтересний момент. Треба. Так, це відміна. Заходимо в источник кода. Треба, щоб тоді не комплексувати. Дивіться, нам показує помилку. Знаходимо, де помилка. Якщо нажати сюди, воно нам. Яка помилка? У нас ну, пише "добавить оператор імпорта". Воно не бачить нас оцей. Якщо тут вверх, а у нас тут жодного заімпортованого нема, тобто треба заімпортувати цю справу. Так, де? Просто додаємо, погоджуємося. Щоб тоді <clears throat> от додався імпорт. І все, помилки немає. Так.
Що ми робимо? Запускаємо. І дивимося, вже вліво у нас. А за допомогою мишки не, тут якби в настройках не знайдеш. Ну, я не знайшов в всякому випадку. Може, є. Я не шукав дуже. Ну, мабуть, нема. Але для чого треба вміти і руками писати, і якби для того, щоб от все не можна, все за допомогою середовища, все повністю зробити так, як нам хочеться. Інколи треба влазити де-то і змінювати той код, який згенерований. Так, ну, так, що, давайте який-небудь, що я хочу? Який-небудь ще layout, grid bag layout, так? Давайте от сюди саме здорове. Я ще на grid bag layout покажу. Так я ставлю, як попало. Кнопки. Так. Що для цього? Правую кнопку «Установить расположение». Свободное проектирование. Сейчас у нас размещение. Так, макет контейнера сетки. Навигатор. Панель 3, Grid Bag Layout бачимо. А давайте запустимо, що воно нам покаже. Воно як-то нам отак розмістило. Ну, поки що то нічого, ніякого толку нема. Так, давайте настроїть код. От у нас добавлений layout, grid bag layout. І в нас якби так, це border layout і все. Давайте сюди button 3. Ну, той компонент, який стоїть у нас button. Що тут? Ми бачимо, як виставлені наші grid bag constraints створюється, а потім для нього grid X, grid Y. От 0, 1, по X 0, по Y 1. Тобто оце у нас буде 1, 1. Тут би змінити, а ми можемо змінити. Ми тут змінити не можемо. Ну, давайте. Тут взагалі ми нічого не то. Треба все його не закоментуєш, або все закоментувати. Ну, можна так зробити. Ctrl-C.
А це я закоментую. Так, що у нас? Камова. Так, закоментував і тут теж 0. Ну, напомню, grid bag layout. Тут в такий спосіб можна, в інший трошки, там більш коротший запис буде. Оце grid X, grid Y параметри означають, що у нас якби grid bag layout, він ділить нашу область, в даному випадку панель цю коричневу, на якби стовпці і строки, на клітинки. І grid X, grid Y — це координати нашої тої клітини, в якій буде в даному випадку JButton 3. Ось наш компонент, який вибраний. Зараз я поставив 0, 0, значить, цей JButton у нас 0, 0 буде десь отут, вище. JLabel у нас, ну, по ходу виставлено, воно автоматично само виставило, як там воно. JLabel у нас мають по X, очевидно, 0, по Y або 1, або 2. З нуля починається індекс. Давайте лейбл 2, да, глянемо. По X аж 3, бачимо. Тобто, як я сказав, по X у нас 1, 2, 0, вірніше, потім 1 йде, потім 2, тут аж 3. Ну, якщо вільний простір, воно сюди здвинеться. І по Y 0. Це так, добре, ну, дивимося. У нас тут button, бачимо, де. Зараз повинно бути вище. Запускаємо. Ось воно. Так, ну так воно як то не дуже, звичайно, но можна зробити все оце, не знаю, відео буде довге, можна це все. Де там? Для чого? Так, panel 3, так? Ну, давайте. Ну, то все закоментувати, grid bag layout зробити трошки по-іншому. Оце все прибрати. І трошки там по-іншому. Тобто в один запис. Тобто, ну, я показав зараз, як просто це все змінювати, мабуть. І як користуватися, а самим можна буде це. Тобто, що тут ви, що не можна. А тепер, ні.
Давайте для цього на цьому покажу. От, настроїть код. Ми flow layout left поставили, так? Ми ж то тут поставили. Давайте я не показав, як змінилося тут. Так, де наш то panel 4, здається. От. Panel 4 встановлюється layout і пишеться тут уже left. Бачимо. Давайте швидко змінимо. Left на right. Окей. Заходимо сюди. І так. Ось у нас JPanel, Set Layout, Flow вже стоїть right. Отак можна за допомогою того редактора змінювати код, той, який згенерований. Ну, той, який можна в інтернеті, часто кажуть, змінити не можна. Інформації, в принципі, мало на цю тему. Я сам додумався. І, тобто, я так розумію, якщо який-то не можна код стерти, він зайвий, я його можу закоментувати, як я ось зробив. А замість нього написати інший. А, давайте для панель 4 Java Border Layout північ. Так, давайте тут я зміню. Давайте глянемо спочатку, де воно знаходиться. Так, panel це десь Panel 4 додається. Так, де у нас додається? Panel 3. А ну, нижче. Очевидно. Panel 4, Border Layout North. Північ, вверх. Ну, точно так, змінити там на тут на нашу page start там було. Так, давайте page start я. Так. Де у нас? Шоста, п'ята. Page start. Ось воно змінилося. У даному випадку розташування, нагадаю, тут нічого не зміниться. То що page start, що north, північ, це одне й те ж саме. Ну так, основне показав. Все, я думаю, тут можна було б з іншими layout ами. Ну, то я вам якби домашнє завдання. На кожну панель використати такий-то layout, накидати туди компонентів за допомогою мишки, а потім використовувати layout и, і в мене є відео по layout ам. Можна, і це ще не всі. Тут Є багато, ну, є ще layout. Ну, тут ось тільки, дивіться, установить расположение, стільки тут їх от більше. У мене там на даний момент 5 десь відео є. Я не пам'ятаю. От, їх більше. Ну, можна вивчати, понаходити ще. Самим поекспериментувати. Буде хороша практика. От.